Вітаю усіх на каналі Шопінг з Ніколь. У цьому відео розглянемо знижки, які нам пропонує магазин Сільпо, і ці знижки будуть діяти до 9 жовтня. Зокрема, на знижках є також і оливкова олія, тому розповім сьогодні саме про неї. Мабуть, всі чули про користь оливкової олії. Вона широко використовується не лише в кулінарії, а й у косметології та медицині, а ще для виготовлення мила. Оливкова олія – це продукт, який отримують після пресування цілих оливок. Плоди оливкового дерева мають унікальний аромат, який залежить від країни походження. Деякі оливки м'які, інші гострі або навіть гіркуваті. Олія буває рафінована та нерафінована. Нерафіновані олії чисті та необроблені. Це означає, що в процесі екстрагування не використовувалось тепло чи хімікати. Так виходить більш чиста олія з сильнішим смаком. Рафіновані олії обробляють, щоб усунути будь-які недоліки, і зазвичай вони світлішого кольору та більш м'які на смак. Оливкова олія екстра класу – це нерафінована олія, виготовлена з першого віджиму плодів. У процесі екстракції не використовується нагрівання, що допомагає зберегти корисні рослинні сполуки, що називаються поліфенолами. Зазвичай така олія дорожча, ніж світла. Вона також має більш насичений смак і темніший колір. Звичайна або світла оливкова олія – це зазвичай суміш олій холодного віджиму та рафінованої. Оливкова олія корисна для серця. Вона є ключовим компонентом середземноморської дієти і було проведено багато досліджень, що демонструють її користь для здоров'я серця. Вона здатна знижувати артеріальний тиск та знижувати рівень холестерину, що сприяє зменшенню ризику серцевих захворювань. Ця олія – єдине джерело мононенасичених жирів, які знижують ризик як інсульту, так і серцевих захворювань. Ще оливкова олія може зменшити запалення. Вважається, що запалення є одним із ключових чинників, що спричиняють деякі хронічні захворювання, зокрема хворобу Альцгеймера та діабет другого типу. Дослідження, що вивчають роль антиоксидантів та їх протизапальну дію, виявили, що вона відіграє значущу роль у зменшенні запалення в організмі. Особливо корисною є ця олія для хворих на ревматоїдний артрит. Також оливкова олія відіграє роль у зниженні ризику депресії, тобто вона може покращувати настрій. Оливкова олія може покращувати роботу мозку. Дослідження у 2015 році засвідчило, що серед людей похилого віку середземноморська дієта, доповнена оливковою олією або горіхами, покращувала когнітивні функції та зменшувала ризик хвороби Альцгеймера.
Так все ж таки, чи безпечна оливкова олія для всіх, без виключення? Ця олія є хорошим вибором для більшості людей та були зареєстровані рідкісні повідомлення про алергію, хоча вони зазвичай виникають через пилок оливкового дерева, а не олію плодів. І без того корисна для здоров'я оливкова олія, як встановили учені, забезпечує ще й додатковий захист кісток. Іспанські дослідники вивчали вплив оливкової олії на здоров'я кісток людини протягом 2 років. З'ясувалося, що у тих, хто споживав найбільшу кількість цієї олії, в організмі фіксувався найбільш високий рівень білка остеокальцину, а за цим показником якраз і можна судити, наскільки міцними є кістки людини. Бо саме брак остеокальцину свідчить про їх крихкість і підвищену схильність до переломів. Оливкова олія ще є чудовим помічником для нашої системи травлення. Воно сприяє поліпшенню роботи шлунку, кишечника, володіє загоюючою дією при виразці 12-палої кишки. Даний продукт вважається дієтичним. Саме тому ця олія є складовим елементом практично будь-якої дієти. І те, що є зараз актуальним, бо осінь у нас настала, олія з плодів оливи має також імуностимулюючі властивості. Регулярне включення даного продукту в свій раціон дозволяє зміцнити імунітет. І ще, до речі, науково доведено, що жирні кислоти даного продукту притупляють почуття голоду у людини, що значно скорочує обсяг споживаної їжі. Тож придивіться на знижки у цьому магазині на оливкову олію і підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні відео з акціями та знижками. Бажаю всім гарного шопінгу та низьких цін.